Субота, вісімнадцяте жовтня. Воскресіння праведних. Тож пробудіться і співайте всі ті, що перебуваєте в землі, бо роса твоя – роса живодайна для творіння, і земля викине померлих. Ісаї двадцять шість дев'ятнадцять. Цар царів сходить на хмарі, оточеній вогнем, що палає. Небеса згортаються, як сувій, земля тремтить перед ним, і кожна гора, і кожен острів зрушилися зі своїх місць. Серед спалахів блискавиць, гуркоту громів та хитання землі голос Сина Божого викликає святих, що сплять у поросі земному. Він дивиться на могили праведних і, звівши руки, гучним голосом промовляє: «Прокидайтеся, прокидайтеся, пробудіться. Ви, що спите в поросі, вставайте!» На всіх широтах землі мертві почують його голос і, почувши, оживуть. Земля здригнеться від кроків великої армії воскреслих з усякого племені й мови, народу і нації. Об'явлення п'ять дев'ять. Вони виходять з полону смерті, зодягнені в безсмертну славу, з вигуками «Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало?» Перше до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Голоси живих праведників і воскреслих святих зливаються в тривалих, радісних і переможних вигуках. Усі виходять з могил, маючи ту саму будову тіла та риси, що й до смерті. Проте всі воскреслі мають силу та свіжість, притаманні вічній молодості. Смертне, тлінне тіло, позбавлене привабливості та опоганене гріхом, стане ідеальним, прекрасним. Усі недоліки та фізичні вади залишаться в могилі. Живі праведні зміняться раптово, миттєво. Перше до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят два. Вони були прославлені тієї миті, коли пролунав голос Божий, а тепер, ставши безсмертними, разом з воскреслими святими підіймаються назустріч Господеві в повітрі. Ангели зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Євангеліє від Матвія двадцять чотири тридцять один. Коли немовлята виходять безсмертними зі своїх могил, вони відразу кидаються в обійми своїх матерів. Друзі, давно розлучені смертю, зустрінуться, щоб більше ніколи не розлучатися, і з радісним співом усі разом піднімаються до Божого міста.